Ламікон обирай, скажи грибку прощавай.
Російські війська зосереджують зусилля на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. Активно застосовують авіацію для завдання ударів по позиціях наших військ. Про це повідомили у Генштабі. Противник, попри значні втрати, не відмовляється від намірів вийти на адміністративні кордони Донецької та Луганської областей.
Аби обмежити українців на окупованих територіях доступ до інформації, рашисти вимкнули їм мобільний інтернет. А у Залізному порту тимчасово захопленої території Херсонської області загарбники намагаються провести паспортизацію місцевого населення. Тим, хто погодиться, обіцяють грошову винагороду.
Зараз з нами на зв'язку Сергій Грабський, військовий експерт. Пане Сергію, наші вітання. Добрий ранок.
Добрий ранок, студія.
Пане Сергію, декілька джерел, зокрема і в Інституті вивчення війни, стверджують, що ворог розпочав таки наступ на Луганщині. Той наступ, про який говорили останні декілька тижнів, основні дії йдуть вздовж Сватово-Кремінної. А чому для росіян важлива саме ця ділянка і як ви оцінюєте сили, які ворог кинув у цьому ж напрямку? Тому що, за деякими даними, вони там добре екіпіровані, у них хороша техніка, зокрема і нові танки Т-90 2017 року випуску. Тобто стару рухлядь там не бачать.
Ви знаєте, це було абсолютно передбачувано, воно мало сенс. Тобто, якщо ми говоримо про наступ з того боку, то з того напрямку, то, звісно, основними цілями противника можуть бути, підкреслюю, напрямок на Куп'янськ та на Лиман. Причому, якщо Куп'янськ, він може відкрити дорогу для подальшого просування, як вони мріють, у напрямку до Харкова, то напрямок на Лиман може дозволити їм у разі успіху просунутися до Ізюма і створити додаткове напруження і загрозу для наших військ, які оперують на Донеччині. І, власне, йдеться про пряму загрозу Слов'янську та Краматорську вже з півночі. До цих самих міст противник намагається пробитися з півдня, штурмуючи без перестанку наші позиції в районі Бахмута і намагаючись оточити наші війська в районі Авдіївки. Таким чином, цей напрямок був абсолютно очевидний, приховати ці наміри було дуже складно, і противник, власне, почав такі активні бойові дії на цьому напрямку. Ну, треба розуміти також, що незважаючи на те, що він накопичив дуже великі ресурси і потужний броньовий кулак, він з певною обережністю використовує його, маючи вже перед собою реальний приклад того, що сталося під Вугледаром, де наступ противника був зупинений і він поніс серйозні втрати в озброєній і бойовій техніці. Тому саме ми і говоримо про те, що фактично наступ почався, тому що ці дії свідчать про наміри противника просунутися, але він йде не в такій традиційній схемі, як ми звикли бачити, тобто нанесення масованих авіаційних, артилерійських, ракетних ударів з подальшим просуванням бронетанкових колон противника, а вони намагаються застосувати таку ж саму тактику штурмових дій, використовуючи великі маси піхоти, підтримуючи ці маси піхоти певною кількістю бронетехніки, яку вони використовують досить обережно, і намагаючись знайти якісь слабі місця в обороні наших військ і просунутися далі. Це їм слабо вдається, або навіть останніми днями це їм практично не вдається, хоча йдуть зустрічні бої, і сказати, що ситуація на цьому напрямку вже має тенденцію до стабілізації, ну було б дуже зарано. Але так,
Пане Сергію, лише силою і зброєю можна перемогти Російську Федерацію. У цьому вже залізно переконалася міжнародна спільнота. І наразі, зокрема, Велика Британія розглядає можливість надання Україні далекобійних ракет, обирає серед двох типів. Хоча аби ви пояснили, наскільки ми зможемо влучати по російських складах, наскільки це наразі зміцнить. І за інформацією від Bloomberg, що знадобиться на їхнє надання нам щонайменше 9 місяців. Чому так затягується дана процедура?
ну розумієте, якщо розглядати такі нові види озброєння, вони мають бути прив'язані до цілої низки заходів, як оперативних, технічних, так і до спеціального обладнання. Тобто не можна просто привести цю ракету, приєднати її, наприклад, до нашого літака і запустити її. Вони просто не відповідають таким вимогам і стандартам. Тобто для цього потрібно провести певну роботу для того, щоб були і пускові установки, і системи забезпечення, і ремонт, і системи наведення, і так далі, і тому подібне. Це непроста робота. Навіть, ну знаєте, для того, щоб мати нові штурмові гвинтівки масово, необхідно мати відповідну систему забезпечення і ремонту цих штурмових гвинтівок, як в армії кажуть, ну, як мінімум зіпи, тобто запасні індивідуальні пакети, які забезпечать ремонт цієї техніки. А що стосується таких потужних систем, як ракети, вони нам вкрай необхідні. Робота ведеться над тим, щоб вони якомога швидше прийшли до нас. Але, самі розумієте, на це потрібний час і, що найголовніше, кошти. І це вирішується зараз в досить такій швидкій манері, але, ну, сподіватися на те, що сьогодні прийнято рішення, а завтра ця ракета полетить в противника, неможливо. Хоча вони нам вкрай важливі і необхідні, тому що треба розуміти, що наносячи удари противнику на велику глибину, ми фактично руйнуємо систему управління і, що найголовніше, систему логістики, не даючи змогу йому вчасно перекидати озброєння, бойову техніку, людські ресурси, матеріальні засоби і боєприпаси ближче до фронту. Це суттєво пригальмовує його наступальні дії, дозволяє нам більш оперативно впливати на противника.
Пане Сергію,
Фактично ми вже це бачимо.
дякуємо вам, дякуємо за те, що долучилися. Маємо завершувати, на жаль, нашу розмову, тому що ефір триває. Сергій Грабський, військовий експерт, долучався до нашого ефіру.